Відповідно до того, що нашій державі, яка називається Україна, вже поставлений діагноз, а це проблема неоформлення національного багатства на її громадян через територіальні громади і в громаді, великій громаді держави, захист прав громадян, він якби переходить в площину захисту кожного громадянина свого права. І ми в попередній передачі говорили про те, що одним із інструментів захисту свого права є подача заяви про злочин і якби ідентифіку... ідентифікації кожного чиновника, який порушує права, а значить коїть злочин, тобто в нього є конфлікт з Кримінальним кодексом України, то з огляду на те, що дуже багато питань до нас, як правозахисної громадської організації <clears throat> і руху всеукраїнського, приходить дуже багато питань щодо <clears throat> лікування за гроші в державних і комунальних закладах охорони здоров'я, то ми трошечки вирішили зупинитися більше на таких заявах про злочин, які дають можливість лікуватися в будь-якому закладі, державному, комунальному, безкоштовно громадянам України, реалізувавши наше конституційне право на безоплатну охорону здоров'я. І тому ми, до речі, по всій території України так само вже давним-давно користуємося цим інструментом подачі заяви про злочин на тих лікарів і медичних робітників, які вимагають гроші за лікування в державних і комунальних закладах, яких, власниками яких є саме громадяни, і тих коштів бюджетних, які приходять на лікування, так само є власниками громадяни. Ми користуємося по всій Україні, дуже успішно лікуємо людей, які мають невиліковні захворювання, і <clears throat> держава зобов'язана їх забезпечити ліками, які б дорогі вони не були. Якщо люди просто хворіють, то їх точно так же держава за рахунок національного багатства, зберігання його і примноження зобов'язана <clears throat> нам забезпечувати і медичне, медичним обслуговуванням, і, і та, так само ліками. І, як правило, коли ми подаємо заяву про злочин і реєструємо їх в міліції, то медичні працівники завжди знаходять і гроші, і ліки, і там, інші якісь необхідні медичні засоби для того, щоб лікувати хворого. Як це відбувається? Тобто я хочу зараз акумулювати таку практику по всій території України, як це ми робимо, от, щоб всі інші, хто захоче з цим скористатися, вони могли захистити себе, своїх родичів і своїх рідних. Якщо, не дай Боже, у них така ситуація, що вони захворіли, а грошей на лікування чи на операцію немає, то ви завжди можете скористуватися цим інструментом, яким ми користуємося по всій Україні. Тобто, по-перше, попередити медиків про те, що вони не можуть, не, не мають права вимагати гроші за лікування і ліки. Значить, розказати їм, яким чином вони самі себе можуть захистити в тій, в тій ситуації, коли ви вимагаєте виконання Конституції і закону, і щоб ви так само були захищені разом з медиками і разом з вашим, вашими рідними, які захворіли. Так от, перше правило, яке треба використ... ну, виконати, коли захворіла ваша рідна людина чи, може, ваш знайомий, то обов'язково треба отримати від лікаря оформлене належним чином направлення на лікування. Тобто цей документ повинен бути оформлений офіційно, завірений печаткою <clears throat> лікаря, і ви повинні мати з собою цей документ, який дає якби підставу для того, що, щоб вас лікували безкоштовно в державному або комунальному закладі охорони здоров'я. Тобто ці документи повинні бути у вас на руках. <clears throat> Далі, коли поклали людину в лікарню, то ви зобов'язані заставити виконати обов'язок лікаря і в порядку, встановленому законодавством, оформити рецепт на лікування цієї людини, якщо вони вимагають за це купити, купити ліки в аптеці. Є такий законодавчий акт, який називається наказ МОЗ номер триста шістдесят від дев'ятнадцятого нуль сьомого дві тисячі п'ятого року, який називається «Правила виписування рецептів та іншого». І е, рецепти, тут написано таке, що рецепти та лікарські засоби медичного призначення виписуються лікарями, фельдшерами, акушерками закладів охорони здоров'я незалежно від форм власності підпорядкування. В пункті один три написано, що рецепти виписуються хворому за наявності відповідних показів з обов'язковим записом про призначення лікарських засобів чи виробів медичного призначення. Пункт один чотири говорить про те, що рецепти повинні мати кутовий штамп закладу охорони здоров'я та завірений підписом особистою печаткою лікаря. От, і, а у випадках, передбачених іншим пунктом, додатково круглою печаткою суб'єкту господарювання, якщо це е, приватний заклад. Тобто ми зараз про це не говоримо. Так от, якщо лікар від вас вимагає оплатити лікування вашого, вашого, вашого близького чи родича, чи знайомого, який захворів, то ви повинні заставити його виконати цей обов'язок і оформити рецепт правильно, тобто в ньому повинен бути кутовий штамп закладу, в якому перебуває хворий, і печатка лікаря, який призначив ці ліки. Тільки після того, як у вас будуть ці два документи направлення на лікування <clears throat> і рецепт виписаний від імені лікаря, який лікує вашого хворого, значить, з цими документами ви, ви, ви можете, по-перше, попередивши лікаря про те, що він зобов'язаний виконати Конституцію, лікувати хворого безкоштовно. І якщо у нього є такі аргументи, що в них немає ліків, то теж їм підказуєте, що в них є завжди обов'язок звернутися до головного лікаря закладу і з запитом офіційним про те, що нема таких ліків. Значить, і попередити головного лікаря, що ну, в нього так само є обов'язок, якщо немає ліків, звернутися з заявою до відділу охорони здоров'я місцевої ради чи до Міністерства охорони здоров'я про те, що в вашій лікарні не вистачає ліків для лікування хворих. Тобто це не ваша проблема, і якщо лікар не знаходить ліки і в подальшому вимагає від вас сплати цього рецепта і для лікування ваших близьких, то ви його попереджаєте, що це є кримінальним злочином. Тобто такі дії лікарів, вони кваліфікуються так само Кримінальним кодексом, другою, другим розділом Кримінального кодексу. Є декілька статей, які ви можете почитати і самі кваліфікувати дії медика і, і про це його попередити. Є стаття сто тридцять шість «Ненадання допомоги особі, яка перебуває в небезпечному для життя стану, стані», стаття сто тридцять сім «Неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя і здоров'я дітей», значить, сто тридцять дев'ята «Ненадання допомоги хворим медичним працівником» і сто сорок «Неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником. Тобто тут є статті Кримінального кодексу, за якими ви можете звернутися з заявою про злочин. Ну, попередньо попередити просто лікаря про те, що якщо він не виконає свій обов'язок і не буде лікувати безкоштовно хворого, то вам буде подана заява про злочин. Як подавати заяву про злочин, ми говорили в попередньому нашому зверненні. Тобто ви побачите, то вам треба набрати, прямо з лікарні треба набрати телефончик сто два, і відповідно до того алгоритму, який даний у нас на сайті правопростір крапка ком, і того відео, яке ми зробили як пояснення до того алгоритму, викликати міліцію, подати заяву про злочин, зафіксувати цей злочин і вимагати лікувати безкоштовно. Як правило, по всій території України і невиліковно хворих, і тих, хто тимчасово хворіють, <clears throat> знаходили гроші, лікували безкоштовно. Я думаю, що може на декілька джипів біля медичних закладів стало менше ці гроші, на які полікували наших громадян, які захворіли. Тому я звертаюся до громадян України і не, ну, якби не, підтвер... не, не підтримувати цей міф, що в нашій державі немає грошей на лікування хворих. Значить, у нас є все, але ми того не оформили, ми не оформили національне багатство, ми його ніколи не зберігали. Органи місцевого самоврядування ніколи в житті не, не примножували національне багатство, як це робиться в всьому світі, у тому числі робилось і в У С Р С Р. Подивіться, через Ради народних депутатів здійснювалася господарська діяльність і примножувалася на території. Тобто у нас зараз якийсь такий період виник, виник, в якому нічого не примножувалося, просто знищувалося. І дійсно, як, знаєте, хворі наркомани, ми з нашої хати виносили все, що можна було винести. Тому для того, щоб поновити весь цей процес і оформити національне багатство, почати його зберігати і примножувати, треба починати кожному з себе і вимагати лікування безкоштовного, і вимагати освіти безкоштовної, і вимагати ем, облікувати це національне багатство в територіальних громадах і е, переходити е, в простір цивілізованого життя в цій країні. Дякую. Після сказаного, от як приклад, як порушення закону, Конституції, права громадян на безкоштовне лікування обертається смертю близьких. От у нас в Сєвєродонецьку в квітні місяці відбулася така подія, що в лікарні померла двадцятитрьохрічна дитина, дівчинка, і Коли почали встановлювати, ну це батьки почали робити, тому що міліція, ви розумієте, що нічого не робить, ми навіть заяву про злочин про це написали, але до цього часу ще не порушена кримінальна справа. Але з призначених ліків, ну, призначень лікаря видно, що дитина, яка мала інтоксикацію організму, лікувалась ліками від шлунка, від хвороб шлунка, які давали ускладнення якраз на печінку. І під час рост, розтину тіла дитини печінку, патологоанатом сказав, що печінка виглядала як печінка шістдесятилітнього алкоголіка. І знаєте, коли ми почали піднімати питання якби, неправильного лікування в лікарні, то ми побачили, яким чином працює проти нас оця ж сама система координат, яка нами з вами власними руками ну, якби, побудована на вимогу злочинців лікарів, які вимагають купувати ліки. Якби все було по Конституції, по закону, лікар виписував призначення і в лікарні був рух ліків, які необхідні цій дитині, то ми б дуже легко довели, що лікували не тими ліками, які потребувала дитина. А так як на листочках похапцем писались рецепти, батьки купували ліки і жодних доказів того, що саме ці ліки призначив лікар і що саме ці ліки надавались цій дитині, дуже важко довести тепер, якими ліками лікували і яка саме недбалість привела до того, що дитина померла від того, що в неї розпалась просто печінка. Тому я дуже вас прошу всіх, це так здається, що це дуже важко взяти і заставити лікаря працювати по закону <clears throat> і написати заяву про злочин. Я думаю, важче фінансувати цю систему охорони здоров'я злочинну і накопичувати гроші на джипи, там, які стоять під лікарнями, а може навіть і на війну, яка зараз іде в нашій Луганській області, і чекати, знаєте, такого неконтрольованого простору, коли ваші близькі від такої недбалості помирають, а, ви, а у нас навіть немає документів, щоб це довести. Тому для того, щоб таких випадків не було, нам треба все-таки для досягнення мети жити в цивілізованій державі почати жити по правилам. І правила ці починаються з нас з вами, з кожного. Не з кожного лікаря чи кожного чиновника, а з кожного громадянина з сорока шести мільйонів, які цього вимагають.